Так, давайте построїмося якось.
Так.
Як це робиться добре?
Дякуємо Вороні Миколі Володимировичу за спонсорську допомогу. Дякуємо, що ви з нами.
Дивіться, рюкзаків 8.
Більше не було просто. Довеземо.
Просто те, що знайшли.
Це ще тактичні очки завтра, післязавтра підійдуть.
4 пари тільки знайшли.
Теж не знайшли більше.
Понятно, понятно.
Тактичних ремнів 10, Потім ремнів для зброї 9, розгрузки 12, спальники 2 знайшли, 3 бінокля.
10.
Ну, це рюкзаку, ну, так, буде цікаво.
Поки ми вам щиро вдячні. Тому що бачите, яка ситуація, що держава, армія розвалювалася і приходиться от, добре, що от є ви.
Ну,
Один бінокль 16-кратний, два 20-кратних.
Ага, ну це вообще
И там есть еще маленькие вот эти такие, что в карман.
Есть такие люди, что
Большое вам спасибо. Вы нам очень помогли, ребята. Спасибо вам.